Вчора бойовики російсько-терористичних військ відверто порушили всі можливі домовленості про дотримання режиму повної тиші у зоні проведення антитерористичної операції. За минулу добу вони 66 разів відкривали вогонь по наших позиціях, що є своєрідним рекордом за останні 2 тижні. Переважну більшість обстрілів загарбники здійснили у темну пору доби. Наших воїнів біля населеного пункту Зайцеве, що північніше Горлівки, ввечері бойовики інтенсивно обстріляли з 82-мм мінометів, гранатометів, озброєння бойових машин піхоти й танку. Декілька снарядів влучили у помешкання мирних мешканців. Інформація про жертви серед місцевих уточнюється. Також 5 разів зі стрілецької зброї та гранатометів терористи прицільно гатили по наших воїнах на підступах до Мар'їнки. Для придушення вогневих точок противника сили АТО у відповідь змушені були відкрити вогонь на ураження із дозволеного озброєння. Окрім того, з мінометів калібру 82 мм та СПГ загарбники прицільно обстріляли Новоселівку, зенітних установок та озброєння БМП Троїцьке. Не вщухали вчора звуки обстрілів і на інших ділянках лінії розмежування. Бандити продовжують провокувати українських захисників на відкриття вогню у відповідь в районі Донецького аеропорту та північніше Горлівки. А з Комінтернового, яке вони зайняли днями, з мінометів та зенітних установок здійснили обстріл одного із наших опорних пунктів неподалік селища Талаківка. З опівночі проросійські гібридні озброєні банди вже 7 разів відкривали вогонь в бік наших позицій.